Ваші високопреподобія, дорогі отці, дорогий наш отець Всеволод, нинішній іменинник, возлюблені у Господі, брати і сестри, всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім святковим днем, коли ми з вами зібралися у цьому святому соборі для того, щоб піднести свої молитви до благовірного князя Всеволода Гавриїла, Псковського чудотворця. Це свято є особливим для Свято-Ольгинської парафії, адже на території цього величного і красивого комплексу знаходиться храм на честь Всеволода Гавриїла, Псковського чудотворця. Але і не тільки храм, але і цей день є для нас особливим, тому що ми разом у молитві святкуємо День Ангела нашого шановного отця Всеволода, трудами якого, стараннями якого побудований і храм на честь Всеволода Гавриїла, і цей величний і красивий Свято-Ольгинський собор нашої столиці, міста Києва. Дорогий отець Всеволод, дозвольте мені привітати вас сьогоднішнім днем, вашого небесного покровителя, але перш за все навіть не від себе особисто, але від імені блаженнішого митрополита Онуфрія, тому що вчора ми святкували 35-річчя його архірейської хіротонії, і я брав у нього благословіння для того, щоб послужити тут сьогодні, вас привітати. І він велів мені передати вам найтепліші вітання від його імені. Ми всі знаємо добре, що блаженніший вас шанує, поважає, любить і завжди з теплом у своєму серці згадує про вас, про цей красивий Свято-Ольгинський собор. І тому в цей день прийміть від імені нашого предстоятеля самі щирі привітання з найкращими побажаннями на вашу адресу. Принагідно, і я хочу вас також привітати у сьогоднішній день, оскільки маю можливість тут знаходитися разом з вами. Дорогий отець Всеволод, ви людина, яка все своє життя поклала для служіння церкві. Ви не тільки збудували декілька храмів, як ми знаємо, але найголовніше, що ви будували, будуєте і будете це робити, ми переконані, храми Святого Духа в душах людських. Це є найголовніша праця священнослужителя і пастиря, якою вона може тільки бути у нашому житті. І ви, як пастир добрий, тому що вже не один десяток років ви звершуєте своє служіння біля престолу Божого, покладаєте всі свої зусилля, всі свої вміння і таланти для того, щоб Через ваше слово, таке просте, але глибоке і щире, люди знаходили шлях до спасіння. Саме тому я щиро вдячний вам за цей ваш багаторічний труд, який ви звершуєте і продовжуєте звершувати. І робите це щиро і прекрасно, тому що Господь дав вам таку можливість, ви її не закопали, але навпаки примножили у своєму житті і продовжуєте робити все, що від вас, як від людини, як від пастиря, як від священнослужителя залежить. Дорогий отець Всеволод, дозвольте побажати вам у цей день доброго і міцного здоров'я, благ земних і неземних, ласки Божої на всіх ваших життєвих шляхах і усього того, що Господь для вас приготував, нехай воно яскраво і красиво проявиться у вашому житті. Велика вдячність вам за ваші труди, і нехай все те, що вам ще належить зробити, ви будете виконувати для того, щоб ім'я Боже прославлялося, і за вас, як за доброго пастиря в церкві, ми завжди пам'ятали і завжди знаходили вашу підтримку. Я вам вже говорив і сьогодні хочу ще раз повторити, що ви вже зараз у такому віці, що вам, в принципі, нічого не потрібно робити. Вам потрібно тільки бути і своєю особистістю, своєю присутністю надихати і священнослужителів молодших, і людей, вірян нашої церкви до життя у Христі. Тому що ви своїм життям показали, яким красивим воно може бути, коли дійсно ми наше життя провадимо у Христі, проводимо у Господові нашому, який для нас є і шлях, і істина, і життя. Тому нехай Господь вас щедро обіймає своїми батьківськими руками за те, що ви своїми руками, своїми словами і своїми талантами багато років вірно йому служите. З Днем Ангела вас, з Днем вашого небесного покровителя, благовірного князя Всеволода Гавриїла, і нехай його молитвами Господь дарує вам міцне здоров'я, всі блага земні і неземні, і многое, і благословенне літа.